Привіт, друзі, ось і ранок. Трішки починаю стресувати. Коротше, навігатор вчора показував, що мені їхати 15 хвилин до САФу, чи як правильно сказати. А зараз ранок, корки, і їхати прийдеться 25 хвилин. Я ніби як все рівно взяв запас часу і прибуваю за 25 хвилин до екзамену чи за півгодини. Але там попросили приїхати раніше на 15 хвилин. Ну, тобто я вспіваю, в мене в запасі ще 10-15 хвилин, але все рівно якось трішки стресую, що можна було би якоїсь омивайки додати або ще щось корисне зробити. Я подивився, омивайка ніби як є. Коротше, <laughs> я не знаю, я стресую, тому може й отак щось собі переживаю, придумую різні коники і фокуси. Блін, ну як мінімум зараз постараюсь швидко чухнути коврик. Коврик, де буде сидіти інструктор, тому що сидіння в мене як мінімум для нього чисте. Одне сидіння в автомобілі, яке чисте, і це для інструктора. До речі, не знаю, напевно, ви теж були не в курсі. Тут здають тест на водіння на своєму авто. Тобто ти не береш авто в автошколі, а ти повинен здавати тест на авто, на якому ти приїхав на екзамен. По одному це ніби класно, а по-іншому, блін, ну не кожен, хто здає на права, має авто. І не кожен може їздити, хто здає на права. Правильно? Правильно. Тому якось мені це не дуже подобається. Але, можливо, я чогось не знаю. Зараз буде видно. Ще цікаво, що в мене так і далі горить чек на панелі приборів. І, окрім цього, в мене немає трикутника і вогнегасника. Я просто ще цього не купив. У мене це з голови взагалі вилетіло. Тому сьогодні, якщо не приймуть екзамен через таку фігню, то я думаю, він в мене швидко знайдеться трикутник і вогнегасник в багажнику. А якщо ні, то, бляха, я ще буду відкладати, відкладати і не знаю, коли його куплю. Коротше, таке, подивимось. Взагалі-то переживаю через те, що дуже багато ось цих нюансів. І так як немає досвіду взагалі толком водіння в Канаді, то що говорити про екзамени і про розмову. Говорять, що з українською, з досвідом дворічним їзди ти можеш здати на категорію якусь там шосту, а через рік на full, на п'яту. Я зареєструвався на full в інтернеті на п'яту категорію. Не знаю, як це взагалі все виглядає. Хтось одне говорить, хтось інше. Але самий факт, що тут може бути, що реєструєшся ти собі на п'яту категорію, але здати ти можеш там тільки на шосту, тому, ну, ти можеш пролетіти. Просто прийти, заплатити, там здати, а тобі скажуть: ні, ти не можеш отримати ці права. Мені здається, і таке теж може бути. Коротше, поки сам зуби не з'їсиш на цьому всьому, то точно знати не будеш, мені здається. Вона мені сказала реєструватись за номером телефону. Я позвонив, намагався зареєструватися, але мені не вдалося. Я, напевно, не розумію всіх пунктів, які мені говорить той робот. І, відповідно, я просто почув ICBC, ні, це банк, CIBC. Просто почув Booking онлайн. І я думаю, добре, я буду намагатися зареєструватися онлайн. Написав онлайн road test Vancouver і, коротше, знайшов їхній офіційний сайт, зареєструвався, ввів номерець, який вони мені дали на моїх українських правах, ввів пароль, який я придумав собі тоді, коли здавав теоретичний тест. І, відповідно, мені ніби якби вдалося. Мені прийшов емейл, ви зареєструвались, всі справи. Але як взагалі ця вся система працює, я не знаю, тому пізніше будемо знати. Не знаю, впевненість якась ніби, що водіння здам є, але якісь переживання ось цих нюансів всіх. Можу здавати зразу на повну категорію, чи не можу здавати. Якщо немає трикутника, вогнегасника, от я вже пригадав, що немає. Вчора міг би купити його, але в мене в голові були склоочисник і якась омивайка і лампочка. Коротше таке, буде видно. І так, друзі, добрався я до місця. <laughs> Коротше, думав, де запаркуватись, що, куди і як. Кружляв, знайшов якусь дальню парковку, трішки там за метрів 100 від цього місця здачі. І подумав, блін, зараз екзамінатор, якщо буде йти до моєї машини, фіг зна куди, то буде дуже злий. Тому, можливо, треба десь ближче. І, коротше, заїхав прямо за адресою, заїхав в такий бокс. Тут якийсь, не знаю, жінка каже, на коли у вас зустріч, кажу, 9:05, вона каже, а чого ти двері відкрив? Відкрий вікно. Я кажу, а в мене вікно не відкривається, <laughs> дивіться, оці кнопочки. Я хоп двері відкрив, кажу, тільки праве відкривається вікно. Вона каже, о, дружок, я не впевнена, що тебе допустять до екзамену, але заїжджай сюди, паркінг номер 2, і чекай, поки екзаменатор до тебе прийде. Тобто, якось так. Але дуже-дуже приємна жіночка така.
Я так погано розумів, що вона говорить, вона мені два рази повторяла, але все рівно посміхалася, побажала вдачі. Коротше так. Прикольно. Прикольно. Шкода просто, що якщо там через скло мені не дозволять здавати екзамен, але справді, знаєш, поліція зупиняє тебе і ти не можеш порозмовляти з нею, а просто <laughs> треба двері трішки відкривати. Це не зовсім нормально, тому що не завжди є можливість відкривати двері. Наприклад, на обочині ти стоїш, тебе зупинила поліція, ти ж не можеш відкрити повністю двері, щоб поспілкуватися. І через рамку цю не можеш спілкуватися, яка закриває твоє лице. І немає як відкривати повністю, бо якісь автомобілі можуть їздити біля обочини і можуть відбити двері або поліцейського переїхати, не дай Бог. Того якось так, напевно, через скло може буду мати проблеми, а може ні, це все ситуативно від людей залежить, тому якось так. Чекаю. Ось і все, друзі. <laughs> Коротше, через те, що в мене вікно не відкривається, прийшов чоловік, почав сміятись. Каже: друг, ну блін, ну не знаю, ну ніби не так страшно. Але ну вікно мусить працювати, ну а як? Ну і зрозуміло, що, бляха, навіть заїхати десь взяти якийсь парковочний білетик, і ти вже не можеш, тобі потрібно, бляха, там виходити з машини чи якось там дивно, так як я відкривати, я брав плоскогубці, запихав їх сюди і відкривав. Можна було б зробити якусь приспособу, якусь скрепку сюди вставити і нею відкривати. І якби я це зробив, ніхто б навіть не помітив, що в мене там, коротше, щось працює чи не працює. Але, коротше, якось ось так в мене буде. Буває. Якби, можливо, я реєструвався через якийсь місяць на здачу на права, то в мене було б часу трішки підправити ці якісь недоліки. А так, я не пам'ятаю, чи я розповідав, чи ні. Я зайшов. Я на початку відео я говорив, що є термін там на завтра, на післязавтра і аж на липень місяць, тобто там майже через півроку. Це тому, що багато снігу, мені здається, люди відмовляються їздити такою погодою, тому в мене знайшлось цих два місця. І в майбутньому я не знаю, чи вдасться зареєструватись на якісь ближні дати чи ні, але як мінімум потрібно купити на всякий випадок вогнегасник, трикутник. І він сказав: you should to fix it this, якось там, коротше, ти повинен відремонтувати, пофіксити. <laughs> Коротше, якось так. Сижу, думаю, що робити, куди їхати. У мене ці кнопочки є, зараз буду ютуберствувати, гуглити, як ці кнопочки заміняються, бо в мене вони є, але вони чомусь не працюють. Надіюсь. О, відкрилось вікно, ой боже. Коротше, якось так, друзі.
Ось таке вийшло якесь незрозуміле відео. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі у наступних відео.